Готувати репортажі з самого нуля серед обов'язків воєнного кореспондента, фотографа та засновника незалежного репортерського медіа «Donbas Frontliner» Андрія Дубчака. Він завітав до студентів-журналістів НУБіП України на майстер-клас, який перервався повітряною тривогою та продовжився в бомбосховищі. Першим досвідом роботи Андрія Дубчака став початок протистоянь на Майдані у Києві. Він став першим стрімером Євромайдану, фільмував багато трагічних подій, які там відбувались, зокрема вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді він регулярно готує репортажі з лінії фронту та висвітлює російське вторгнення до України.
Моя професія – це можливість показати реальність, в якій я перебуваю, для людей інших, як для української аудиторії, так і для іноземної. І чим точніше я покажу цю реальність, тим це буде цікавіше для читачів.
Але свою професію Андрій не романтизує.
Це важка робота, це великі ризики, це має бути певна специфіка людини.
Андрій Дубчак поділився своїм досвідом зі студентами. Розповів, як звичайні журналісти стають воєнними кореспондентами та потрапляють на передову. Головне для себе визначитися, чи готова людина до такої діяльності. Далі треба пройти курс парамедицини. Також для якісних репортажів і зйомок треба мати професійну камеру, надійну машину та контакти пресофіцерів, які супроводжують журналістів та допомагають їм у зборі інформації.
Порадив би багато тренуватися фізично, багато вчити, як працювати з технікою, з логістикою, з плануванням матеріалів і читати крутих репортерів, дивитися їх фотографії.
Своїми враженнями від зустрічі поділились студенти-журналісти.
Сьогодні я дізналася багато аспектів, про які не говорить ніхто з досвіду воєнного кореспондента. Це було дуже цікаво, тому що ці історії треба знати, треба про них пам'ятати, це має входити в історію. І це дуже добре, що в нас на спеціальності проводяться такі зустрічі, тому що це пізнавально, це корисно і це саме те, що мотивує вчитися.
Журналіст Анастасія Герасіна, оператор Ілля Хацько.